Диван тверденький ви купили? Чи може хтось вам підібрав неправильний матрас? Магазин Мебліка має готове рішення для вас. Тонкі матрасики п'ять сантиметрів товщиною, безпружинка, зручна і комфортна. Як бачите, компактне пакування. Зараз вскриємо, подивитесь. Приїжджає в вакуумній скрутці. Розгорнули. У нас є, правда, турецький ножик від турецького матраса. Вам це доведеться робити швидше за все ножицями або канцелярським ножом. Як бачите, він складається дуже компактно, виростає, приємна на дотик тканинка. Перед використанням радимо декілька днів, ну, хоча, але хоча б два дні почекати, щоб він повноцінно набрав своєї форми, а тоді повноцінно користуватися. М'якенький, приємна на дотик тканина. Як бачите, змійка. Всередині пінополіуретан еластичний. Пом'якшує, створює комфорт та затишок вашому спальному місцю. Все це можна придбати в магазині Мебліка або на сайті meblika крапка ua.